Друзі, це «Матч Центр». Ми у прямому етері. Ну і для Вереса і ЛНЗ цей сезон уже завершено. Щойно, буквально хвилину тому, у Рівному на Авангарді команди завершили своє очне протистояння нічиєю 1-1. Ну і при цьому Верес цей нічийний результат вирвав на заключних секундах поєдинку. Роман Григорчук, його команда в шосте поспіль грає в нічию, і це рекорд або ж антирекорд, як завгодно інтерпретуйте, цього сезону. В студії Микола Цимбал, Юрій Вірт, і ми обговорюємо цей матч і готуємося всі разом до тих поєдинків, які розпочнуться дуже і дуже скоро у Житомирі і у Львові. Матчі вирішальні у боротьбі за четверте місце українського чемпіонату. Ну, але зараз про рівненський поєдинок. Пане Юрій, для кого цей результат на позитив, на негатив? Зараз команди йдуть в відпустки. В якому настрої після такої нічиєї?
Ну, я думаю, що <laughs> Верес прорвав свою серію з чотирьох поразок. Я думаю, все-таки великий плюс, вони з хорошим настроєм підуть в відпустку. Ну, можу сказати, що Верес точно сьогодні не заслужив на поразку. Я думаю, і справедливо сьогодні, що команди зіграли в нічию. Ну, можемо сказати, що хороше виконання було стандартних положень. Сьогодні голи були від стандартних з двох, з кутового і зі штрафного.
Угу.
І плюс ще можу відмітити, що і під час ігри була гострота якраз від стандартних положень. І можу відмітити Верес перших 20 хвилин. Гострота була, гольові моменти, удари, перекладина. Вони могли розраховувати тоді на забитий гол. А потім вже все-таки і ЛНЗ вирівняв, і все-таки була перевага футболістів ЛНЗ, і теж було два шикарних моменти нереалізованих. Я думав, що так і закінчиться 0-0, але от стандартні положення подарували вболівальникам ті забиті голи. Тому справедлива нічия 1-1, я думаю, що обидві тренери будуть задоволені. Ну, я розумію, що пропускати на 93-й боляче.
Боляче.
Це боляче було для Григорчука прервати свою середу. Але я думаю, ну, Верес точно не заслужив поразки.
І я на що, знаєте, звернув увагу? Насправді, матч, який турнірно нічого не вирішував, але в другому таймі билися, бодалися. От байдужості не було абсолютно точно ані у одних, ані у інших.
100%.
Ну, так, тому що сезон для обидвох команд, він трошки вийшов, кінець сезону змазаним.
Погоджуєтесь?
Для Вереса начебто добре, команда вперше за останні роки залишилась в прем'єр-лізі спокійно, без стикових матчів.
Спокійно.
Але ж ми говорили в студії перед матчем, яка публіка вибаглива в Рівно, і як вболіває за команду, як переживає і як вимагає цих перемог, пристрасті на футбольному полі.
І п'ятий матч міг сьогодні бути, котрий команда програла підряд, але хлопці проявили характер, і я думаю, нічия по грі сьогодні.
Але не був. Окей, давайте дивитися. От пан Юрій сказав, що дійсно стандарти все вирішили. Ось стандарт від ЛНЗ. Команда забиває після кутового. Макона перший м'яч за ЛНЗ. Поясніть, як тут не розібралися футболісти Вереса, не були готові до цього вбігання.
Ну, зразу після гола показали навіть не Мокоана, а показали Дмитра Кльоца.
Кльоца.
Та, дійсно, ми бачимо, просто не можу зрозуміти футболістів, які грають при стандартних положеннях, дивляться, вся увага на гравця, з яким ти граєш, а не на м'ячик. Він бачить Мокоана, але він не слідкує, куди летить м'ячик. І просто елементарно відпускає Мокоана, який розстрілює воротаря. От ми бачимо, Дмитра не бачить м'яч, от зараз тільки розвертається, коли Мокоана вже пробиває. Тому дивно, тому позицію, це досвідчений гравець і має контролювати і гравця, і м'яч. Він контролює от зараз гравця. А чому м'яч не контролювати? Він спокійно міг просто його вибивати. Тому така, можна сказати, дитяча помилка.
Це дві крайності: контролювати тільки м'яч і контролювати тільки гравця. От треба це робити розумно, кваліфіковано і бачити і гравця, і м'яч. Тому це, да, це помилка, котрим скористався Макона.
Ну і дивимось, початок третьої компенсованої з 3 хвилин. Протасевич заробляє ось цей стандарт. І давайте відверто говорити, що епізод ну, такий, на тоненького з точки зору призначення цього штрафного.
Спірний, дуже спірний.
Давайте роздивлятися, давайте дивитися. Так, Степанюк. Степанюк це тут на газоні, а ось тут Протасевич. Ну, здається, за ось цей фол було призначено штрафний.
Чи наступив? Зараз показую другий.
Ну, ось тут, здається, фол був.
Тут фол був, так, тут фол був.
Таке враження по совокупності, да?
Може, наступив, там от не видно. Навіть повтор, може, бачить, тримається за...
Ну і свій перший м'яч у професійній кар'єрі забиває Сміян, зрівнюючи рахунок у цьому матчі. Ну і ви чуєте, як рівненський стадіон на це реагує. Ну, дійсно, от так вирвати нічию в заключному матчі сезону, це таке схоже трошки на перемогу. І, до речі, Кльоц виконав цю подачу, ну, трошки виправився за той стандарт, так?
Трошки, та.
Що тут по обороні?
Це воно є.
Ну, подивіться, між Кушніренка і Муравським, який розрив. Там в центрі воріт, там 4-5 метрів, ну це велика відстань, такий коридор давати. Гравець вбіжав після кваліфікованої подачі і забив цей м'яч.
А Сміян взагалі нікого біля нього, в принципі, немає. Я зараз дивлюсь.
Так, ну, подивіться, Муравський, от позиція Муравського, що він от От більше там претензій до.
Що він грає, да, в цій ситуації?
Ну та, що він і грає, та, дійсно. Я думаю, от в ту зону якраз міг і зміститися, нав'язати ту боротьбу. Він просто стоїть і вкопаний, тому і розстрілює Сміян воротаря. Тому я думаю, там до пара таких і Кушніренко добре грає, і Муравський грає. От вони програли цю боротьбу, ту зону кинута, правильно сказали, що якби великий розрив, і туди пішла передача. А ми стоїмо, наблюдаємо. Тому от такі от.
1-1 за стандартами, 1-1 на табло. VBET Premium, спонсор показу VBET. Разом сильніші. В обговоренні матчу, який щойно в Рівному завершився, ми ставимо три крапки і десь передаємо передачу колегам із проекту «Футбол 360». Вони сьогодні ввечері будуть говорити про всі матчі туру, а ми просто зараз вирушаємо на стадіон «Україна», де сьогодні, без перебільшення, вирішальний матч сезону для львівських Карпат. Так, матч, результат і підсумок якого залежить все одно і напряму зав'язаний із тим, що буде відбуватися у Житомирі. Але спочатку говоримо про ось цей поєдинок. Ми в нашій першій студії говорили про ось цю історію стосунків Лупашка і Бартуловича як футболістів, як тренерів. Пане Юрій, ну от є ця історія якихось особистих тренерських протистоянь, тренер незручний, тренер, якого ти добре знаєш. Ви поки якщо
Ну, думаю, поки великої там багато ігор між собою там не грали, то що вони якби, да, були.
знають друг друга?
Ну так, вони добре знають, якби знають. Тому я думаю, ну такого немає, щоб там от Лупашко, там, якби то було десятиліттями, то да. Ну, то ні, то точно, я думаю, то 100%.
Коротше, ви думаєте, якоїсь суперпринциповості немає? Окей, ми зараз готові з Аріною Євдокименко поспілкуватися. Вона працюватиме на цьому поєдинку і хочеться від неї почути останні новини від команд. Ну і аура арени стадіону «Україна», безсумнівно, теж, я думаю, це те, що буде червоною ниткою крізь її розповідь. Тому, Аріно, розповідай.
Так, вітаю, студія. Привіт усім глядачам зі стадіону «Україна», де і правда відбудеться ключовий поєдинок для зелено-білих в цьому сезоні в боротьбі за поки що вакантне четверте єврокубкове місце. Ну, розпочну з того, що, безумовно, поразка у Ковалівці таки трошки дала відбиток і так вдарила по емоційному стану команди. Їм потрібно було зібратися і налаштуватись, адже усі розуміють ціну цієї поразки, невдачі, і невдача в Ковалівці могла і правда в результаті стати такою вирішальною, ключовою у цій всій боротьбі за це четверте заповітне місце. Тож зелено-білим сьогодні необхідно перемагати. Проте, на щастя для левів, цей матч, який є дуже важливим, відбудеться саме на стадіоні «Україна», адже домашня безпрограшна серія зелено-білих триває 10 ігор, 8 перемог і 2 Два нічийних результати. Звісно, що вони будуть сьогодні розраховувати на таку надпотужну вболівальницьку підтримку, наскільки це можливо за нинішніх умов. А чому? Тому що вже буквально за 2 години, коли видали в продаж квитки, було розпродано 2000 квитків. А футбольний клуб «Карпати» зробив усе можливе для того, щоб збільшити цю вболівальницьку квоту. Їм це вдалося, тому в четвер дали нову порцію квитків, яка розпродалась не за 2 години, проте за декілька днів. І вже вчора в обід був солдаут. А отже, сьогодні на стадіоні «Україна» очікується близько 6 тисяч вболівальників. Ви пам'ятаєте атмосферу на цьому стадіоні на минулих поєдинках, тож можете тільки уявити, якою вона буде сьогодні. Очікуємо щось неймовірне з фанатів левів. До цього матчу готувалися у звичному режимі. Усі розуміють важливість поєдинку, валізного настрою, безумовно, ні в кого немає. Команда максимально сконцентрована. А щоб в сьогоднішньому матчі від концентрації на перемозі, на позитивному результаті нічого не відволікало, Владислав Лупашко заборонив представникам клубу і взагалі диктору стадіону повідомляти результат і рахунок поєдинку, який відбуватиметься паралельно із матчем у Львові. Сьогодні здобувати позитивний результат команді допоможе вже Бабогло, який повернувся після одноматчевої дискваліфікації і зможе допомогти вирішити питання в центрі захисту. Його відсутність відчутно відчувалася у Ковалівці, а також уже вилікувався іменинник Очередько, який вийде зі старту. Ну і вже відновився Педрозо, якого ми бачимо в заявці. Він на заміні буде сьогодні. Стецьков продовжує відновлюватись. Ну і нагадаю, що у лазареті команди знаходиться Сич. Також таким важливим, досить таким серйозним, важким рішенням було для Владислава Лупашка безпосередньо воротарська позиція. Адже з одного боку був Кемкін, який без ігрової практики, а з іншого боку Кінаренкін, який в останніх матчах допускався помилок. І, наскільки мені відомо, вболівальник йому писали досить таки далеко не найкращі повідомлення в особисті повідомлення, і навіть були й погрози. Тобто розуміємо, що емоційний стан зараз Кінарейкіна є ну, не надто хорошим, не надто вдалим для такого важливого матчу. І бачимо, що зі старту вийде Кемкін, отже, Владислав Лупашко сьогодні поставив все-таки на психологію. Зі стану левів у мене наразі все. Перейдемо давайте до гостей, до Зорі, яка приїхала сьогодні без якихось глобальних задач. Проте, як ви вже говорили, про таку сюжетну лінію тренерську, адже Младен Бартулович і Лупашко разом і грали за Інгулець і були в тренерському штабі Інгульця. Далі Владислав Лупашко очолив Інгулець, а Младен Бартулович пішов. А про це додає такої принциповості, а про це говорять і тренування, і підготовка до сьогоднішнього матчу. Адже я запитала про те, як же ж готувались до останнього матчу сезону, на що відповіли, що тренування були такими досить насиченими, інтенсивними. І гравці говорять про те, що вони відчували, ніби це якісь збори тренувальні, а не остання гра сезону, На них очікує. А допоможе сьогодні їм, вірніше, не допоможе Яцик, який отримав ушкодження на одному з тренувань, і також продовжують відновлюватися Антюх і Василець, які також отримали ушкодження. Ну і що хочу сказати ще про Зорю, що сьогодні такий ювілейний 200-й матч зіграє Пилип Будківський в УПЛ. Що ж, зі стану обох команд новин у мене все. Студія, передаю вам слово.
Так, дякую. Дякую тобі, Аріно. Аріна Євдокименко зі стадіону України. Давайте до складів команд по Зорі. Ну, передусім, так, говоримо про ось ці кадрові проблеми. Відсутній Яцик, відсутній Антюх. В усьому іншому, напевно, склад, який максимально наближений до основного. Тут якихось нюансів великих.
І лише 4 заміни польових гравців.
5. А,
Ну, це два воротаря.
Да, два воротаря польових.
польових 4, та.
І для Зорі вже не звикати. Я пам'ятаю з «Динамо» матч, да, коли там була епідемія травм, плюс орендованим не можна було грати.
Орендовані.
Там взагалі два гравця. Один із них там був травмований, один і забрали очки.
І очки забрали.
Тому Зорі не привикати вже в такому режимі діяти.
Ну, тут Мічин на місці, людина, яка у першому колі обіграла Карпати, забивши два м'ячі. Отож, такий вибір від Младена Бартуловича. Тут дійсно все найцікавіше ми підсвітили. Немає Яцика, без нього Зоря дійсно атакувально все ж таки втрачає. Ну, з моєї точки зору. Так, тепер йдемо до складу Карпат. Тут цікаво. Зміна на позиції голкіпера Кемкін. Він замість Кінарейкіна, який напомилявся, будемо відверто говорити. Ну, зараз ми від Аріни почули, навіть погрози були від вболівальників Кінарейкіну після його помилки. Ну, так люблять футбол вболівальники Карпат, що
Ні, ну це вже не думаю, що то вболівальники вже такі, щоб, ну, вже такі.
ну, от, кажуть, що таке є.
Ну, це вже так любому. <laughs> Ні, ну я розумію, що всі переживають за емоції, та, всі переживають за Карпати, шанс зайняти четверте єврокубкове місце, тому все.
На емоціях, на емоціях.
Ну, я думаю, такі полювальники дійсно, що це вже трошки перебор, погроз.
Окей, звертаємо увагу, що є центральні захисники. Повернення Бабогло, ми пам'ятаємо, Танда грав проти Колоса. Людина вперше в дорослій кар'єрі фактично вийшла на цій позицію. Ну і не найпереконливіший матч провела. Зараз Бабогло, Адамюк, два досвідчених гравці, які знають, що таке УПЛ. Ну і, напевно, трошки надійніше має стати позаду.
100%, 100%, тому що Танда я грав і лівого захисника проти лівого берега, і центрального, тому якби да. А це досвід, тому
Ну і ми вирушаємо на стадіон «Центральний» у Житомир. Там ще один матч, в якому грають одразу два претенденти на це четверте єврокубкове місце. Полісся проти Кривбаса. Бачимо, що у Житомирі, схоже, накрапає дощик, чи все ж таки це полив. Ну, зараз будемо розбиратися, побачимо.
Лише дощ, то
Підказують мені, що справжня злива у
лиє.
І це вже 2 дні в Житомирі справжня злива.
Житомирі. Ну, дивіться, зразу говоримо про те, що ну, скільки я не спілкуюся з футболістами, кажуть, в Житомирі і на стадіоні Лобановського у Києві два найкращих поля зараз в Україні. Це ми підкреслюємо, але ну, якщо 2 дні лиє як з відра, не проблема.
Ні, не проблема. Хоч 3, хоч 4. Ні.
Дренаж.
Нема проблеми, я вам скажу, тому що я знаю, що от, ну як Верес робив те ж саме поле, там 3 роки, 4, там може лити неділю. Проблем немає. Хороший дренаж, взагалі питань немає. Топ. Тому я думаю, тут те ж саме. Ідеальне поле. Ідеальне. Чуть-чуть різниця між Києвом і Житомиром, висота покосу. От в Києві чуть-чуть менше, у Житомирі все-таки чуть-чуть більше. Так.
Супер глибока аналітика по газонам від Юрія Вірта. Друзі, ми з Олексієм Корицьким, який безпосередньо в Житомирі працює, готові вийти на прямий зв'язок. Навіть дощ не стає нам на заваді. Олексію, сподіваємося, чуєш нас, тому розповідай, що з погодою, ну але це, напевне, питання другорядне, що з командами, в якій формі підходять, які новини вдалося зібрати, розповідай.
Вітання студії. Ну давайте по порядку. Як бачите, дощі сьогодні в Житомирі, але незважаючи на це, приємно констатувати, що вболівальники на стадіон підтягуються, так все більше і більше до стартового свистка їх збирається на центральному стадіоні. Всі прекрасно розуміють, наскільки важливий сьогодні матч для Полісся, так само і для Криворізького Кривбасу, тому без підтримки команди не залишаться, зважаючи на сьогоднішню погоду. Ми нарешті дочекалися кульмінації у боротьбі за єврокубки. Як тільки команди приїхали на стадіон, я бачив їхнє серйозне налаштування. Вдалося трошки поспілкуватися з обома тренерами перед цим протистоянням. Олександр Максимов вперше виводить команду на чолі на домашньому стадіоні. Зрозуміло, що він зосереджений. І що цікаво, зауважували у клубі, що в попередньому турі команда перемогла «Зорю» теж під такий серйозний дощ. Тому, може, воно і добре, що погода так не змінюється в умовах ігор поліщуків. І подивимося, чи дійсно погодні умови якось вплинуть на остаточний результат. Я чув, що ви говорили про якість газону. Тут зрозуміло, що полив не довелося вмикати, але ну так візуально здається, і те, що футболісти зазначали, все на найвищому рівні тут, тому всі в однакових умовах і маємо надію, що погода сильно втручатися у цей матч не буде. По стартовому складу житомирян я зауважу, що є одна зміна. Ярослав Караман сьогодні перебуває на лаві запасних, а зі старту з'явиться Томер Йосефі.
Зазначу, що ізраїльтянин буде грати на позиції лівого півзахисника, а Борис Крушинський розпочне цю зустріч у центрі поля. Далі ніяких змін немає у складі, все доволі стабільно тут, і Олександр Максимов нічого не змінював. Так, сюжетну лінію можу вам провести. Свого часу Олександр Максимов виступав у Криворізькому Кривбасі. Ризикну сказати, що той період в його ігровій кар'єрі був, певно, найуспішнішим в чемпіонатах України. І десь так щемило його в душі, що сьогодні він проти своєї нечужої команди має здобувати результат. Криворізький Кривбас теж приїхав на цей поєдинок без особливих змін. Якщо ми подивимося на стартовий склад команди Юрія Вернидуба, то останні три тури тут мало що і змінюється. Єдине, що Максим Луньов виходить зі старту, Хвоя Ілич другий поєдинок поспіль з лави запасних розпочинає. Для Юрія Вернидуба це 90-й матч на чолі Криворіжжя. Ось так 3 роки роботи у Кривому Розі. І так символічно сьогодні 90-й матч Юрій Миколайович проводить. В нього гарний такий доволі спокійний настрій, виважений. Поговорили з ним про актуальні моменти у клубі перед тим, що відбувалося за останній тиждень, як футболісти налаштовувалися на цю гру. Ну і він зауважував, що класно, коли в останньому турі все вирішується не лише від тих команд, які сьогодні зустрічаються, але і в іншому місті. Тому телефони не вмикаються, ніхто за паралельними результатами не слідкує. Передусім гра у Житомирі. А як воно складеться далі, ми вже дізнаємося по завершенню поєдинку. Друзі, слово вам.
Так, дякую, дякую, Олексій. Ми по складах. Отож, Микола, Полісся, які є ремарки?
Ну, я б сказав, що є одна зміна замість Карамана Йосефі. Ну, тут все ж таки більш досвід вибрав тренерський штаб.
Ну, насправді, багато від Йосефі чекали. Батіста десь відправдовує ту довіру, інвестовані кошти Йосефі. Поки що ні. Ну і зараз шанс цього періоду сезону дає йому Олександр Максимов ось в такому дійсно лобовому матчі. Це склад Полісся. По Кривбасу зараз кілька акцентів зробимо. Мені здається, що у Юрія Вернидуба от в ендшпілі сезону, зважаючи на всі ті проблеми зі складом, травми Дібанго, в принципі, варіацій, щось змінювати від матчу до матчу немає. Там всі ті самі, хто були і на попередні поєдинки. Юрій Миколайович, ну які тут можуть бути?
Та ніякі тут всі.
Не до експериментів зараз.
Та. Оптимальний склад, тому оптимальний склад вибирає якби перевірених бійців, і вже остання гра вже якби не до експериментів і вперед бій.
Експерименти ми побачили в Верес ЛНЗ, там можна було це робити. Зараз на кону стоїть дуже багато.
Друзі, бачимо в Ютубі багато запитань від вас про те, де можна дивитися, який поєдинок. Отож, розповідаємо. В Ютубі на каналі УПЛ ТБ буде йти мультифіт. Два матчі паралельно. Є можливість у вас усе найцікавіше дізнаватися в одному стрімі. Тобто всі моменти, всі картки, всі якісь суперечливі епізоди, все це в одному потоці на УПЛ ТБ. Але при цьому, якщо ви вболіваєте за Карпати або за Зорю, на саб-каналі УПЛ ТБ 1 можна подивитися цей матч. Полісся кривбас на другому саб-каналі, тому обирайте, де і що дивитися. Є можливість обирати будь-який формат. УПЛ ТБ працює для вас, тому як вам краще визначайтеся. І останній матч цього сезону в УПЛ, два останніх матчі, але матчі, які даватимуть відповідь на дуже важливе запитання. Хто буде четвертим? Хто представлятиме Україну у Єврокубках? На цьому, напевно, все. В передматчевій студії ставимо крапку і погнали з'ясовувати, хто в лізі конференцій буде від України в наступному сезоні.
Що ж, друзі, вітанечка всім ще раз. І ми підходимо дійсно до кульмінації, до якої довго вас готували. Це мультифіт. Саме тут ви зможете подивитися найцікавіші моменти з обох поєдинків. Як то буде відбуватися, я думаю, хто попередні наші і в минулому турі, і в цьому турі, особливо в битві виживачів дивився, той знає, що відбуватиметься. На якомусь матчі ми будемо перебувати основному, але якщо десь